Що, шановні друзі, ви знаєте, вже доброю традицією стало перед виборами почати нарешті думати за наших людей, організовувати концерти, дарувати гречку, пенсіонерів переводити через дорогу, навіть якщо це їм не треба. Так от наша телегра вирішила не стояти осторонь цієї гострої проблеми. І знову ми в супермаркеті «Вопак», і знову ми готові дарувати всім подаруночки. Вам, кстати, теж не соромтеся, приходьте, зіграйте в нашу гру, друзі. А я, в свою чергу, вже із задоволенням біжу в супермаркет шукати двох щасливчиків, двох учасників нашої гри. Вот, і, і він, коротше, мені після того каже, ти такий борзий, та йди нафіг, якщо ти такий розумний. То що, ти будеш сьогодні? Тапочки і халат мій візьми, добре, не забудь. Хорошо? Ну все, сонечко, давай, все, папа. Муа. Ну що, друзі, ми продовжуємо. Я, чесно кажучи, вже втомився шукати учасників. Я нарешті випросив в адміністрації нашого каналу, щоб мені сюди встановили такий моторчик, щоб я її не толкав. А от чи знайдемо ми учасників, які впродовж наступних п'ятнадцяти хвилин будуть шукати п'ять товарів, зараз побачимо. Давайте оглянемось. Тут у нас нема нікого. Пусті прилавки. Пус-, прилавки, вірніше, не пусті, є що шукати, а немає учасників. Тут так само дівчата, я би хотів все-таки більш такий муж... чоловічий колектив знайти, да? О, давайте до молодого чоловіка підійдемо. Прямуємо за мною, поїхали. Доброго дня, доброго дня, доброго. Телеканал «Перший кабельний», мене звати Михайло, опа. А, я пропоную вам впродовж наступних п'ятнадцяти хвилин стати учасником гри, яка називається «Магазинні бої». Чули про таку?
Е, чув, а що я маю робити?
Значить, я зараз вам швидесенько поясню. Е, треба за п'ять хвилин в величезному супермаркеті знайти всього-навсього п'ять товарів. Насправді це дуже легко, але є одне невеличке але. Вам це треба зробити за п'ять хвилин. Це по-перше. По-друге, у вас буде суперник. Якщо він впорається скоріше, ніж ви, він ці п'ять товарів забере безкоштовно додому. Ну, звісно, я бачу, так розумію, ви спортивна людина, да?
Більш-менш спортивна, але вибирайте мені е, послабшого суперника.
Хорошо, я думаю, зараз ми когось знайдемо для вас. Поїхали шукати. Між іншим, звати вас, я перепрошую.
Яромир.
Яромир, дуже приємно. Яромир, йдемо шукати для вас суперника. Поїхали. Друзі, шукаємо учасника. Доброго дня. На дві хвилиночки. Це телеканал «Перший кабельний».
Ми ж не на вибори запрошуємо. Просто взяти участь в нашій програмі. Що тут такого? Йдемо шукати когось, не знаю. Щось сьогодні дуже складно, люди якісь неактивні. Можливо, давайте... <clears throat> Добрий день. Помахайте, будь ласка, Януковичу, так от. Помахайте. Помахайте. От сюди, от на камеру. Зі словами «Вітя, ще недовго осталося». Пішли. А ого, а вас мексиканець робить? Дорогі друзі, наш улюблений супермаркет «Вопак» знову радо відкриває для нас двері для того, щоб ми знайшли чергового учасника для нашої гри. Але поки що всі мої старання зводяться на нівець, бо я нікого не можу знайти. Е, і навіть, і навіть працівники самого супермаркету «Вопак» часом е, дивляться на мене таке, як не знаю, як, як на директора супермаркету «Дастор». Давайте, може, підійдемо до доброго дня. Добре, на дві хвилиночки. У мене до вас просте буде запитаннячко. Мене звати Михайло, це телеканал «Перший кабельний». Пропоную вам зіграти в ігру, яка називається «Магазинні бої». Не дуже поспішайте.
Знаю. Поспішаю.
Поспішаєте. Ну, якось тоді іншим разом, я думаю, да? Ну все, дякуємо гарно. Пішли ще шукати. Що, шановні друзі, ми знайшли першого учасника, якого звати Яромир. Давайте знайдемо для нього суперника. Я бачу молодого чоловіка, який дуже, дуже завзято намагається обрати щось для свого домашнього улюбленця. Доброго дня. Звати вас?
Мене звати Юра.
Юра, дуже приємно. Юра, я так розумію, маєте вдома кішку.
Маю, маю мацурчика, да.
Мацурчика, чи ви, не дай Боже, свою собаку таким делікатесом годуєте?
Ні, собаку нет. Для собак є щось друге.
Юра, не подумайте, що я просто такий е, пацан, який любить з кимось поговорити. У мене до вас є конкретна пропозиція. Е, впродовж наступних п'ятнадцяти хвилин стати учасником гри, яка називається «Магазинні бої». Я швидесенько вам поясню, що входитиме е, в нашу гру. Треба за п'ять хвилин в цьому величезному супермаркеті знайти всього-навсього п'ять товарів. Зробити це треба скоріше, ніж ваш суперник. Ми вже, між іншим, його знайшли. Якщо ви це зробите скоріше, ці п'ять товарів разом з візком, разом зі мною, з ключами від моєї машини, з камерами, все це заберете додому абсолютно безкоштовно.
Пробувати. Будемо пробувати.
Давайте, поїхали, Юрій, дуже приємно. Що ж, шановні друзі, ми знайшли двох учасників. Одного із них звати е, таке красиве українське ім'я Яромир, другого звати е, красиве венгерське ім'я Дюрій, він же просто Юрій. Друзі, е, зараз ми з хлопцями трошечки ближче познайомимося, а поки що, хлопці, ще раз для вас швиденько нагадаю правила нашої гри. Є п'ять хвилин у кожного з вас і є п'ять товарів. Той з вас, хто скоріше в супермаркеті знайде їх, забере їх додому безкоштовно. Юрій, ви щось дуже серйозні, чимось стурбовані?
Я настроєний на перемогу.
Правильно. Хороший настрой, я так розумію, вся, між іншим, живете де ви?
Живу в Ужгороді на мікрорайон Шахта.
Мікрорайон Шахта. Чесно кажучи, боюся наслідків, якщо, не дай Бог, ви програєте, але все-таки Шахта сто відсотків вболіває за вас. Яромир, ви де живете?
В одному районі. Я думаю, якщо я не виграю, то район мені не пробачить.
Я, Я вам так скажу, якщо ви не виграєте район, мені не пробачить. Тому, е, я думаю, все-таки розпочнемо ми з Яромира. Яромир – це у нас буде перший учасник. Яромир, будь ласка, вам вручаю ось цей конвертик. Прошу, беріть швидесенько. Дюрій, Юрій, Шахта забирає цей конверт. Отже, Яромир, ми вам вручили конвертик, п'ять товарів, вручили вам візочок. Я готовий дати вам п'ять хвилин, якщо ви готові.
Звичайно.
Три, чотири, Яромир. Поїхали, давайте, п'ять хвилиночок пішов. Перший товар – шампунь Сіос для довгого посіченого волосся.
Так, що? Опа.
Боже ти мій, оце так придумають. Яромир, я думаю, ви е, задумовувались, да?
Ну, да.
Чи потрібні такі от шалене таке розмаїття різних шампунів, хоча б раз в своєму житті?
Ну, звичайно.
Чи ви користу...
Михайло, це, це дуже важливо мати чисте волосся.
Чи ви...
Я без цього ніяк.
Ви знаєте, в деяких румунських селах є е, один чудовий препарат, який використовується як і гель для душу, як і шампунь для посіченого волосся, називається хазяйське мило.
Так.
В принципі, дуже корисне. А, але ви одразу таке враження знаєте. Де, покажіть нам, будь ласка, ціну його. Він коштує тридцять п'ять двадцять чотири, і це... Е, ні, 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 це не він. Це, бачите, для нормального волосся. А в нашому випадку посічене волосся.
А цей?
Я так розумію, у вас дівчина є у вас, між іншим, Яромир?
А це який? Це? Ослаблені?
Ні, це для тонкого ослабленого волосся. Боже ж ти мій, хто це придумовує? Сіос для посіченого волосся. Яромир, уважно вдивляйтеся в прилавку, ви одразу швидесенько знайшли, але не знайшли.
А де воно є? Структура для нормальних і тонких, для окрашених волос.
Дивіться, можливо, за ціною.
Для окрашених і тонких волос.
Ціна у вас, між іншим, тридцять п'ять двадцять чотири, тому уважно вдивляйтеся.
Посіченого волосся.
Там її так само нема.
Ну от, тридцять.
Ні, це, не, це точно не там.
А, йой.
Це навіть не в тому ряду. Не на тій поличці, дам вам підсказочку, Яромир.
Ага.
Яромир, бачу, що у вас не посічене волосся, значить ви користуєтесь все-таки, мабуть, іншим шампунем. І так, можливо, дійсно тут десь уважно вдивляєтеся, уважно, так, тридцять п'ять двадцять чотири, тридцять п'ять двадцять чотири, Сіос для посіченого волосся.
Це о.
І...
Склонний к сеченню волос, да.
Да, все правильно, Яромир, є перший товар, поїхали, наступний, покажіть нам, будь ласка, що буде.
І...
Це буде палички кукурудзяні.
Е, палички кукурудзяні.
Увага, готові? Назва «Зайці». Я завжди обожнюю ці українські назви. «Зайці», сто двадцять грам, три дев'яносто дев'ять.
До речі, нас викладачка називає зайці, це улюблений такий вираз.
Вас називає зайцями?
Ну, звичайно, студентів.
А у вас якийсь був кастинг, по зубам вас підбирали, чи що?
Так. Зайці, палички зайці, да?
Да, палички зайці. Уважно, уважно шукайте.
Йо.
Десь на прилавках, може, все-таки знайдете. А тим часом у нас дві хвилиночки вже прийшло, можемо спостерігати за цим. Яромир знайшов поки що тільки Сіос, це шампунь для посіченого волосся.
Де ж воно є?
Ніколи не думав, що продається таке. Тут у нас чай і кава.
Є, назад, назад, назад.
Мабуть, це таки не зовсім правильному напрямку ви рухаєтеся. Каву, можливо, вип'ємо. Там ще три хвилиночки осталося, яка встигнуть приготувати. Яромир, Несквік, Космостарс, хоч що.
Палички.
Це дуже дорогі. У вас всього-навсього три дев'яносто дев'ять. Це одразу видно, що український виробник. Поїхали.
А де воно є?
Е, знаєте, чому так деше-, дешево? три дев'яносто дев'ять. Це з Венгрії завезено, так що, як і сигарети, воно, в принципі, чуть дешевше.
Зайці.
І так, поїхали. Яромир, чули, чули про Недавно знайшли тунель. <clears throat> Чули про нього, який на Словакію веде?
Слухай, я тепер буду часто заходити і, напевно, практикувати, бо я бачу, що я, я щось дуже слабий в цьому.
Будете шукати. Дивіться, у вас три хвилиночки вже пройшло. Дуже слабий у паличках кукурудзяних зайців.
Ча- часто я досить.
Яромир, я дам вам невеличку підсказочку. Пробуйте рухатися туди, де продають різні солодощі, різні цукерки, печиво і тому подібні речі.
Угу. Ну, вони там знаходяться.
Вони знаходять так, тут ми не пройдемо, затори на дорогах постійно.
Ага.
Давайте спробуємо сюди скоротити. Поїхали за Яромиром. Не так багато часу, але треба по максимуму знайти товарів, аби мати такий собі своєрідний гандикап в порівнянні з іншим суперником. Поїхали, Яромир. Так, ви рухаєтеся в правильному напрямку, чесно кажучи. Вам потрібно палички зайці.
Ось вони.
Це не зайці, це ведмедики.
Ні? <laughs> А де вони?
От уявіть собі. Але ви правильно, правильно, вони поруч знаходяться, між іншим, дам вам таку підсказочку.
Вони поруч знаходяться.
Бачимо, ціна все те саме, три дев'яносто дев'ять співпадає, але ви взяли не зайці, а уважно подивіться на упаковочки. Вони різні, я вам дам підсказку.
Ну, ці.
Так, це вони є. Друзі, чотири хвилини вже пройшло. Яромир, давайте, що у нас наступне? Томати мариновані верес.
Е, томати.
Мариновані відділ, відділ, ви, я думаю, ви знаєте, консервації.
Напій. Ясно. Я вже відчуваю.
Одразу, ви, ви одразу біжите в правильному напрямку, тому тут у нас відділ, да, саме тут у нас відділ консервації. Вам потрібно знайти. У вас є всього-навсього тридцять секунд, тому ви шукаєте верес. Правильно розумію, да? За скільки? п'ятнадцять вісімдесят чотири. Яромир, я їх бачу. Ви одразу.
Ось.
Абсолютно правильно. Швидко. От прокинулись, але у вас є всього-навсього двадцять секунд.
Але я не встигаю, так?
Що далі у нас?
Кока-кола.
Мультипак напій Кока-Кола.
А де воно?
Кока-Кола.
Ой, вибачте.
Опа! Друзі, от що значить світофори напрацюють в нашому супермаркеті. Поїхали, шукаємо мультипак. Яромир, е, вам треба йти у відділ із напоями, безалкогольними. Яромир, стоп!
Все. Ай-яй-яй.
На жаль, бачите, забули ми про час, а п'ять хвилин вже пройшли. Так швиденько, чесно кажучи, весело було з вами грати. На жаль, тільки три товари ми знайшли. Поїхали до вашого суперника, Яромир. Можливо, він навіть стільки не знайде. Що ж, шановні мешканці нового району, пробачте нас, пробачте мене, нашу зйомочну групу, але Яромир не зміг впоратися із завданням і за п'ять хвилин все-таки не знайшов п'ять товарів, знайшов він тільки три. І тому Яромир, е, як кажуть десь в Казахстані, давай до свідання, поки що. А поки що є в нас другий учасник, якого звати Юрій. Юрій, ви так само отримали конвертик з п'ятьма товарами, ви отримали наш візочок. І якщо ви готові, ви готові, я сподіваюся, да? Три, чотири, поїхали, давайте швидесенько, ми дали вам уже корм.
І. Так, корм Віскас для домашніх кішок. Но! Видите? Но!
<laughs> От що значить людині по...
Не зря я сюди йшов. Тепер мушу вигравати, ні?
підфортило. Поїхали, корм Віскас. Ваш...
Корм Віскас для домашніх.
Ви й так хотіли його купляти, а можливо ще й виграєте.
Я і так хотів, а тепер. А можу і получу його безплатно, но.
По... Порадуйте свого домашнього улюбленця, звати, між іншим, його як?
Звати його Рекс.
Це кошка, її звати Рекс.
Чи я, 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 я все правильно зрозумів, да? Вашу е, комісар Рекс.
Вашу кошку звати Рекс.
Ну, у нашому, на, в нашому випадку можете її назвати ППСник Рекс, да?
Ні, просто Рекс. ППСник Рекс.
Поїхали.
Да, так.
Ми шукаємо корм Віскас.
двадцять один нуль чотири, вот.
двадцять один нуль чотири. Абсолютно правильно. Рухаємося далі. Наступне.
Цукерки, бонжур, лікер, двісті тридцять два грами.
Цукерки, десерт, бонжур, лікер. Можливо, ви бачили цю класну рекламу, де, го...
З мужиками голими, да.
да, де голі перечинські мужики перевдіваються і роблять конфети.
Да.
Я вам скажу так, це на Ужгород хлібі відбувається весь цей процес. Там наші мужні, мужні чистоміси ще й не такі речі роблять.
Я догадувався. Тут розважні.
Значить, е- ми шукаємо цукерки, десерт, бонжур.
Бонжур.
Ну, нех, нехай йде, шукає. Давай, давай, шукай, Юрка. Я тобі скажу так, ти практично в правильному напрямку, рух практично. Але, друже, навряд чи серед шаленого розмаїття круасанів Міні севен Days ти знайдеш щось, щось на кшталт бонжур.
Серед світочів. Бонжур — це А В К. Бонжур — це А В К.
Не знаю. Ви настільки обізнані навіть, да, в цьому, в марках. Е, тут у нас зовсім інший відділ.
Не там.
Я вам все-таки повер... пропоную повернутись, адже відділ знаходиться не так, а ще й збоку, десь, можливо, можливо, навіть десь збоку будуть ваші цукерки.
Ще й збоку.
В даному випадку ви шукаєте бонжур.
Рошен. А В К.
Подивіться, можливо, вам ці хлопці допоможуть.
Вот А В К.
Хлопці, знаєте, де цукерки бонжур?
Оп! Є.
Ні, це не воно вам треба.
шістнадцять мені треба. За скільки?
Вам треба лікер, да?
За чотирнадцять. сорок дев'ять.
Швидесенько, це не лікер.
Вот ліке.
Абсолютно правильно. Ну що, практично дві хвилини.
Макарони дригало.
Мак... Макарони дригало, що я можу сказати? Вам, Юрій, сьогодні е, везе, да?
Не, не, не лише мій кошка поїсть.
Підфортило вам на, на хороші назви. Макарони дригало. Тут у нас, мабуть, все-таки макарон не буде.
Дригало. Тут макарони.
Поїхали.
Так, ціна, ціна сім дев'ятнадцять.
Боже ж ти мій, ніколи б в житті не подумав, що є стільки макаронів. Для чого? Для кого це, друзі? І вроді би не Італія, а Україна. Макарони дригало. Ні, це не вони. Це безвайочне цестовіни, я так розумію, це щось у нас словацьке, враховуючи недавні <clears throat> відкриття ужгородських митників. Я розумію, чому на прилавці так багато словацьких макаронів. Отже, будь ласка, Юрій, шукаємо ще раз макарони дригало. Макарони дригало. Шукаємо уважно. Ви бачите, що може бути як тут, так і на цій стороні прилавку дригало.
Угу.
І так, не зовсім, але ви в правильному напрямку.
Веселка.
Значить, у вас макарони дригало. Може, уважно дивіться на ціну і на те, що написано на табличках.
Я розумію.
Юрій, прошу. Вся шахта вболіває за вас. Новий район ні. Новий район у разі вашої перемоги сьогодні вас уже буде зустрічати біля ВПК.
Треба скоро отсюди йти, да?
Треба дуже буде скоро, але для цього, Юрій, у вас три хвилини, я вже нагадаю, пройшло, і вам треба знайти макарони дригало. Ви були в правильному напрямку, дам вам невеличку підсказку. Ви, навіть так скажу, ви навіть до них доторкнулися.
П М Ф, П М Ф. Веселка, дригало, вот вони.
Але ні, це не вони, це не вони.
Вот вони. Ну вот, макарони дригало, гребінці.
Це не вони. Але ціна сім дев'ятнадцять.
сім дев'ятнадцять.
Але ще, ще десь там така сама ціна.
А мені треба.
Будь ласка, Юрій.
сім дев'ятнадцять. В тому ж самому, скажімо так, стовпцю. Я вже не знаю, як підсказати людині. І, ну, ну,
Вот вони.
та, нарешті, боже, кидайте швидесенько їх, поїхали далі. Наступний пункт – вино королівське.
Вино королівське.
Вино королівське червоне, напівсолодке, вартість його двадцять дві гривні.
Королівське.
Ну, скільки ще може коштувати вино королівське?
Королівське то для королів ще з Виноградівського району.
Королевське, тобі тоді би було, але ні, я думаю, друзі, можете собі уявити, яке королівське вино і для яких королів за двадцять дві гривні.
Королевське, ага.
Юрій дуже швидесенько побіжав від нас, біжить, будь ласка, за нами, вино королівське ми шукаємо. Дуже обережно у нас затори на дорогах. Вино королівське, друже, ми шукаємо.
Вино королівське ми шукаємо.
Червоне, напівсолодке. Напівсолодке, поїхали за Юркою. Отже, королівське вино – це шабо.
Королівські. Напівсолодке.
Вино мускатне.
Королівське.
А, я вам скажу, кожен із цих вин має дуже-дуже довгу витримку. Воно зберігалося в дубових бочках.
Тяжко.
Юрій! Два, три, один, нуль. На жаль, на жаль, на жаль, Юрій, ви не впоралися.
На жаль.
За п'ять хвилин ви знайшли всього-навсього три товари.
Три.
Власне, так само, як і ваш суперник. Ідемте, будемо розбиратися, що ж будемо робити. Поїхали. Що ж, шановні друзі, унікальний феномен вперше в нашій телегрі. Жоден із учасників, жоден, ні, ні Юрій із шахти, ні Яромир із Нового району не зуміли впоратися з завданням і за п'ять хвилин знайти п'ять товарів. Е, я довго думав, що ж мені робити, враховуючи той факт, що проблеми мене очікують як в одному районі, так і в іншому. Я вирішив зробити заохочувальний сюрприз для кожного з вас і кожному окремо обрати один із товарів собі в якості заохочувального призу. Отже, хлопці, обираємо те, що вам більше сподобається. Я особисто із власного війська, звісно, Юрій у нас порадує свого домашнього улюбленця, а Яромир візьме... Ні, звісно, прошу. Для посіченого волосся, я так розумію, яке ви так довго шукали. Чи все-таки Яромир дуже довго думає? Яромир, це все безкоштовно. Чому так довго? Сіос обирає Яромир. Шановні друзі, дорогі наші учасники, ми вам щиро вдячні за участь. Думаю, обов'язково ще прийдете до нашого супермаркету для того, аби набратися практики і скоріше знаходити товари. А вам, дорогі наші телеглядачі, дякую за те, що впродовж останніх п'ятнадцяти хвилин були разом з нами. Побачимо вже зовсім незабаром. Па-па!